Ще раз, друзі, вітаю, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Геннадій. От я зробив виклик сто два, приїхала поліція, зараз будемо розбиратися зі всіма обставинами, як люди попали, непонятні якісь особи.
Добрий день!
Добрий день.
Що у вас трапилось, чим може допомогти вам? Успокойтесь, лежіть, всю голову лежіть. Яку вам носили бумагу сидять, ви казали?
Оце вона, да.
Угу, ну, можна, да?
Да, да, звичайно.
Що случилось, розказуйте.
Увійшли люди, постукали у вікно мені.
Угу.
І я вийшла, і жіночка війшла.
Угу.
І я запросила її в коридор. І вона
Лежи, лежи, мам, ти ще капаєшся.
ой, стала писати бумагу. Я не бачила, що
То вам сказали, що почекайте мого сина там, чи хто прийде, хтось подивиться, що.
ні, сина не, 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 не приїхав. Що казала, що приїде син за два часа, буде в мене. І я не бачила, що вони перекривають стояк. І аж показав син.
То вони вам щось казали, що ви ми вам відріжемо газ там, чи щось, чи нічого не казали, чи як?
Писала вона, що відповідала, та й нічого.
Ну, навіть якщо ви прочитали цю бумагу, там
Ну, то вам сказали, що вам прийшли там відрізати там газ, чи перекривати, за що там, там, там заборгованість, чи у вас там неуплата.
Ні, ні, нічого, ні, ні слова не сказала. Я, я, я думала, що провіряють газ з лічильником. І показники знімуть, та й все.
показники, типу, знімуть і все.
Вона телефон дав, подала хлопцеві, і той він зняв показники. О.
Я вам кажу.
І слова не казали, що вони перекриють мені трубу стояка.
Так, ну так люди, щоб ви розуміли, приходять непонятні люди, користуються безпорадністю немічної жінки, яка інвалід, не може рухатись. Щось прийшли тут, нарозказували, якусь бумажку оставили, навіть не попередили і повністю взяли,
Так, скажіть ваше прізвище по батькові.
Гребінець Людмила Васильівна.
відрізали. Все, поки перериваюсь, трошки пізніше продовжимо.
Гребінник
Людмила.
Так, ще раз Геннадій, ГО Доста, Вінницький осередок, С М Т Стрижавка. Ви вже бачили моє попереднє відео, де приїхали працівники поліції. Е, зараз затримайтесь, я сфотографую документи, які ви оформили заяви. І зараз, оскільки це незрозумілий предмет, який був встановлений на кран, який веде до газового постачання, то за цей предмет ніхто не розписувався, ніхто навіть не поставив до відома. Я оце зараз тако роблю. І, і мені абсолютно не цікаво, хто там що і був. Якщо це було б законно встановлено, я би цього не зробив би. І так, люди, воно навіть в присутності поліцейських, які приїхали на, на мій виклик, було знятий цей незрозумілий предмет. І зараз перевіряється, тобто поліцейські не почули ніякого запаху газу. Я ось провіряю, бо було сказано, що утечка в районі крана. Якщо ви знаєте, якщо була б утечка, то зараз би десь дулися пузирі газу. Ніяких пузирів ніде нема, ніякої утечки ніде нема. Запах газу відсутній, все нормально. А то, що вони там надурили літню жінку, то їм це ні честі, ні хвали, нічого не робить. Тим людям взагалі в нашому суспільстві не, не варто жити, а тим більше працювати в якихось організаціях, які мають відношення до газового хазяйства і до газових мереж. Все, ніяких проблем, ніякої утечки нема. Все чудово. Ну, поліція поїхала. Дякую, хлопці зреагували нормально. Все, далі буде, разом сила, ГО Доста. Так що не стісняйтеся. Якщо до вас будуть такі шахраї приходити і щось вам розказувати, ну, то шиніть їх в шию, навіть в подвір'я не пускайте. Вони не мають на це ніяких законних підстав. Все, разом сила. Волю Павлю Павлову.